А от, от що пані Надія скаже, яка до нас долучилася, керівник Донецької обласної організації інвалідів? Ну, да. от як ви скажете? От, каже, нема в Калуші, що я туди поїду. А що в Донецьку казати, нема, Луганці луган, депресивний регіон. А, а люди з інвалідністю, які отримують професійне образування в центрах реабілітації, вони знаходять теж дуже ну, багато роботи. Коли є бажання, ти знайдеш. Звісно, це складно, але... Но... Все одно знаходять і працюють. Очень багато ну, роботи знаходять в інтернеті. Ну, ви бачите, тобто, це людина, яка є з обмеженими можливостями, інвалідт я б так сказав. Я слово інвалід не дуже люблю. Дива й групи. групи. Ну, ну, До речі, стосовно я хочу просто стосовно роботу. Дя... Людей... Чекайте, треба подякувати тому, хто так. зателефонував. Дякуємо за думку, але ну. Дискусію ми можемо це в окрему тему підняти, як собі знайти роботу в Україні, оскільки торкнулись теми людей з інвалідністю або з особливими потребами, да, хочу сказати, що знову ж таки, от друзі Славянська вивозили е, з інвалідністю людей, да, просто, які помирали з голоду. Просто тому що от, власне, ми ну, через це пані Надію запросили да, на дотично до цієї реально, теми. От вони сьогодні вивазили. страждають найбільше, просто yeah. найбільше страждають сьогодні. І сьогодні я знаю, що. Або сьогодні, або завтра там вже будуть вивозити з Краматорська, з будинку дитини, де 30 дітей, дітей, які є також лежачими, тому що до останнього їх не вивозили, тому що не було вказівки зверху вивезти тих дітей. Ну так, навряд чи Сергій про це буде думати. Зараз у нас є екстрене повідомлення, переключаємо на редакторів. Та дякую, Романа. Що не завершилося засідання уряду Російської Федерації. Путін зробив заяву. Росія пропонує повернутися до домовленості 2010 року в межах діючого контракту до 2019 року. Сказав він, що визначає ціну на газ 385 доларів за один кубічний метр. Також Путін сказав, що поставки газу за квітень та травень мають бути оплачені повністю до 26 червня. В об'ємі 2,3 мільярди доларів. Це все повідомлення від російського президента. Дякую, Романе. Так, дякую, я просто дивлюсь на стрічки новин зараз. Так, власне, ми все повідомляємо оперативно. і Я, я вже читаю стрічку УНІАН як ну, або якогось іншої інформаційного агентства, Це нічого особливого до колег з УНІАН, але це вже нам відомо. Тобто, повідомте щось нове. Повертаємося до власне, розмови стосовно. Того, як ви виїжджали там, або як допомогти цим людям, тому що я не дарма сказав, що ну царьов або Губарєв або хтось інший, вони не будуть думати про якісь людей з особливими потребами. Не, вони думають, але вони думають, як вивести їх в Росію, тому що пропозиції йдуть, щоб потім показати їх. це правда. Ну чи, чи ні? Ну я хочу сказати, що о людях іменно о жителях простих жителях. Практически никто и не думает. Этим занята общественность, в основном общественность. Потому что мы очень многих вывезли. И у нас такая есть инициатива, акция «Дорога жизни», которая вывезла первую партию. Это еще в начале мая. Уже мы видели, что ситуация очень сложная. Строятся блокпосты. И блокпосты строят так, чтобы фактически проезда не было. Проезд оставляют в таких местах, где переворачиваются машины, где на моих глазах три или четыре машины перевернулась. Машина с молоком, которая везла в больницу, творог, молоко, оторвались дверцы. Но это ужасно это смотреть. Но это бездушие. Даже сделать блокпосты и перекрыть центральную дорогу, я считаю, что это ну, любое э, правительство, э, которое себя провозгласило и создало такие условия, когда не проедет скорая, и когда э, не спасет человека... Э, вы имеете в виду ДНР? Ну вот. ДНР. Угу. Ну как можно... Э, вы знаете, на каждом блокпосте почти говорила... То почему вы не оставили проезд по ровной асфальтированной дороге. Не, по-простому, зачем нас... вы сделали блокпост? Ну, блокпост это вообще неизвестно для чего. Ну как Честно неизвестно, я не сами не знаю для чего они сделали. Ну как, ну они вибудовують де-факто такий кордон з рештою України, роблячи там територію, на які не працює закон, відкриваючи кордон з Росією для того, щоб сюди заходилися, ну, і... Я я навіть не знаю, як назвати, ну, бандити. Мені кажется, збройні если б... бандити. в начале а вначале э, прекратили вот это строительство этих блокпостов сразу. Mm -hmm. Не дали бы возможности, это вам не было беспредела, который на сегодня. Ну там сажался. же, ну, Кусинов ну, карають українських військових, там є мирні мешканці. Ну, якщо застосовувати ну, повальну знаете, силу. Ну, мирні мешканці це може, э, ну, если даже і шли на голосувати. То если в Краматорске э 200.000 жителей, Ну, если Тисячі, ну пусть п'ять тисяч прийшло, ну не більше. Це не говорить о том, що всі мирні пошли. Ні, так ми, ми так і не они, кажемо. Они я, вам, я вам просто кажу, що є ситуація де факто. Да. І мирні мешканці, які не ходили голосувати на квазі або псевдореферендум, ну активно за це не відкрите поле, де нікого немає. Є, знаєте, як колись там така армія, і наша армія, да. та армія терористів і українська армія. Там людей нема, люди є всюди. І ми бачимо, що це ну реально складні долі, і люди потрапляють в особливі умови. Не через... я думаю, Пошло б більше за них голосувати, якщо б у них були норма... требування. Перше чому у нас такі низькі пенсії? Так, у нас такі... Так це вимога по Україні. Я перепрошую, але моя мама в Полтаві вона ну, да. не виходить із зброєю і не кричить, чому вона така мала пенсія. Ну то ж то вимога у нас, що нам не дозволяють руским говорити. Мы говорим только русским, пишем русским и живем всю жизнь в Донбассе. Еще ни разу не было никаких претензий ни со стороны органов власти, чтобы нам не разрешили. Так как я общественный деятель, я пишу в год по тысячи писем во все инстанции, поэтому не было никаких претензий. Что... Вам никто не ответил, не понимаю вас, да? Да, никто не отписались. Не ответил. Ну, да и в Киеве тоже. Пішуть по-русски, по нормально, не, ну, це, слухайте, це не, ж, не, Ні, ну це, слухайте, ну, ми, ми ж знаємо, що це Але мене турбує сьогодні, продуму. ви знаєте, користуючись нагодою, я хотів зараз звернутися до всіх глядачів. Якщо ви дивитесь на території Донбасу, програму, я не знаю, транслюється ж на Донбас, да? Воно громадське, так? Громадське. Через інтернет транслюється по всьому світу? Там, світку. де є інтернет, І навіть в Німеччині Супер. йде пряма трансляція. Перевірив особисто, казали, що в Німеччині немає прямого ефіру. Є. Супер. Так от, навіть в Німеччині, якщо ви знаходитесь, а у вас живуть ваші рідні і близькі на Донбасі, то, будь ласка, зателефонуйте і скажіть, щоб терміново просто виїжджали. От хто може прийнять, прийміть. Я знаю, що люди, я знаю дуже багато людей, які надають дійсно свої дачі, свої домівки, приймають до себе. Я думаю, що в такій державі, як Україна, і з таким народом без куска хліба ці люди не залишаться. Але стосовно дітей, навіть якщо Ваша дитина чує постріли раз на день. Це просто ну, це знущання над психікою дитини. У мене друг вивіз Славянська з самого початку, ще коли починали стріляти, дитина прокидалася вночі і плакала, тому що ну, вона відчувала себе в небезпеці, вона не могла прийти ну, взагалі до себе деякий час. Але якщо дитина живе в цьому, і дорослі, багато з дорослих кажуть, де нічого воно пройде, ще тиждень, два в підвалі, можливо, посидимо. Якщо ви дорослі, для вас це нічого, то для дитини це серйозна травма, дуже серйозна травма. Тому я знаю дуже багато організацій, державні, недержавні, які на оздоровлення дітей відправляють. І до мене, власне, телефонують також. Сьогодні є та допомога, можливо, координації немає в державі тої, яка б зробила можливим для кожної людини, яка сьогодні перебуває на сході. Щоб отримати там на протязі п'яти хвилин вирішення тієї потреби, яка в неї є. Але просто мене сьогодні просто вражає ситуація з дітьми. Я знаю, що ми, ми ж отримаємо потім масу і психічних захворювань, і психологічного травмування. І ми сьогодні після Майдану маємо це. А що там буде, я навіть не можу собі уявити. Тому, от якщо є можливість, є рідні, близькі. Бо мій знайомий знову ж таки розповідає, поки снаряд не потрапив поруч з будинком, сидів разом з дітьми, з дружиною і нічого не робив, казав нічого, пересиджу. Але навіть речей не збирав і зразу сів в машину і, і переїхав, і втік, просто просто тікав. І Приїхав в той табір, де в Святогорську. І просто молився Богу і казав, слава Богу, що, що взагалі живий залишився. Я не знаю, що який грім має вдарити, щоб почав хтось хреститися. Це я саме кажу до тих, хто сидить і думає, що завтра закінчиться і все буде добре, і їхати нема куди. Треба виїжджати, виїжджати, і сьогодні дати можливість тим людям, які. Це щоб лишити сепаратистів або терористів сам на сам з'явився з військом. Та, щоб Однозначно не було перешкод. Да. Але ну, можемо подякувати та. Е Власне, вам за участь в програмі. Якщо хочете, можете лишатися тут, нікого не примушують. Виходити, От Поки цікаво, так і говоримо. Тому що зараз ми будемо говорити, перемістимо трохи акцент з дітей на неповносправних, тому що ви кажете, легко сказати. От і от власне ця да. фраза є ключова. Дійсно легко сказати, але сложно зробити. легко сказати, виїжджайте, тому що люди з інвалідністю вони вже два місяці да? не отримують пенсії. не получаем зарплат. А город Краматорск, Славянск, а город Славянск настолько заблокирован, что практически, чтобы выехать преодолеть 10-15 километров, надо потратить 3-4 часа. Да. Это нужно найти такие блокпосты, где оставили хоть какой-то коридор, ну, выехать. А вот, поэтому на сегодняшний день нет связи там, связи с ними. Очень много писем получаю, потому что ну, как общественная организация, Донецкая областная организация. Очень много писем и просьб, что моя мама осталась 84 года, мой дядя остался. Умоляю вас, за любые деньги, какие вы не скажете, только вывезите. Вот такой-то адрес дают. И хочу сказать, вот девушка, которая лечилась в больнице восстановительного лечения, передвигается на коляске, ее муж остался в славянске. Знаете, город Славянск, он же как бы город инвалидов, там вся инфраструктура приспособлена. Это и дороги, и кафе, и съезды, и э, пантусы, и озеро все приспособлено для того, чтобы они чувствовали себя независимо и как бы без стеснения. Поэтому э, она уехала в Николаев, а он остался. И вот она просит с Николаева ну свяжитесь, ну проедьте, ну умоляю вас. Он остался один, воды нет, он шейник, у него не работают ни руки, ну ни ноги, ни руки. Вот. Поэтому выехать, это, это не так просто, особенно когда нет связи. Когда нет света, не заряжаются телефоны. Все. Ну и когда нет воды. Знаете, у нас в Краматорске были перебои воды по несколько часов. Не было вот три дня назад и вы знаете я ощутила что это такое как это страшно когда нет воды ты понабирал везде во все но это не спасет тебя ну а когда нет света и газа уже это совершенно другое дело я говорю что со славянского санатория мы вывезли 45 человек акция дорога жизни при поддержке королевской которая организовала автобусы плотила. Наталья Королевская, ты вы про политика зараз говорите да Ну, она не политик уже. Ну, уже нет. Ну, она ж не политик, она экс-министр. Ну, экс-министр, ну, це не, хіба ну, не политик. Снявшись... Она ж претендувала на. посаду. Ну, претендувала, да, да может быть. Но снявшись э, с э, президентской э, гонки, этой, э, она потратила тратит деньги все на. помощь вот Юго-Востоку. Я хочу сказать, что... Ну, Юго-Восток. У нас и Восток только есть. Ну, Востоку. Юга -то Я нету. просто хочу сказать, что продуктовые наборы, которые действительно развезли всем, которые они организовали, Дорога жизни, акция это вот, такая была по славянскую, Краматорскую, ее хватит на полтора месяца. Это были самые такие, много очень более 300-400 гривен. Это продуктовый набор, но его хватит на несколько на месяц-полтора. Он спасет человека от того, чтобы хотя бы как-то прожить. Но представьте, эти люди не получают денег. Ну а какая у нас пенсия? У нас нету таких ну, сбережений. пенсии мизерни в Украине. Тут тут, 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 пенсии в Украине мизерни. То есть мизерные. Ну то. это еще 100 у меня пенсии. А Дивіться, тут питання. Ну, ви знаєте, так, про ситуацію Слов'янську, що там з Пономарьовим, цим самопроголошеним мером, Знаю. що його вже турнули свої ж там, там арештували і Мама так далі. Плачет. Мама плаче. Мама ну… Но... Я поразилась, коли вона сказала, що її внук построїв всі блокпости. І тут питання про настрої всередині, тобто людей, які там є, Слов'янську і в тому регіоні. Люди вже багато поняли, що це таке. Люди хотели перемен, может быть. Так, все хотели перемен по Украине. Да. Ну, по-разному. Еще идет информационная пропаганда. Mm -hmm. У нас работает только русское э, радио. Что включишь в приемник только русское и радио русское? А незрячие люди, незрячие, они только слушают радио. Вот я, когда в Донецке выступаю, ну, выступаю по телевидению. И вы знаете, столько звонков, и практически все незрячие люди. Особенно люди, которые ну, малоподвижные, практически не выходят из своих квартир. И вы знаете, я вот сперва не поняла, а потом думаю, стоп. Это же люди совершенно только э, узнают информацию, и, э, э, источник радио, телевидение же они не смотрят, они не видят эти люди, а слышать слышат. слышат. А от поэтому буде в бажання, я я можу прямий зв'язок організувати Славянськом зараз жителя Слов'янських, який може Якщо повісти, можете, на ваші то так питання. звісно. У мене є тут ага. зараз дві позиції. Це дзвінок скайпом, і Не питання, Данило зараз... Борисович каже, що є якась ідея тоді скайп. Та дякую, Романе. Термінова інформація надійшла з Горлівки. Місцеве інтернет-видання «Горловка.UA» повідомляє про те, що озброєні люди вивезли в невідомому напрямку мера. Вони увірвалися на нараду міського голови. Їм є Євген Клепа всім присутнім, наказали залишити приміщення а мера. Забрали із собою, і люди зброєю наполягли на тому, щоб пан Клепа забрав із собою свій планшет. Доля його невідома на цю хвилину. Така інформація, Романа. Дякую. Так, я тут звертаюся зараз до режисерів. І там хто може поправити ситуацію з камерою, яка стоїть перед дверима. Можна її пересунути ближче до. Позиції для того, щоб ходили за камерою, тому що я з жахом завжди думаю, як людині сказати, не ходіть перед камерою. Зараз зробимо зробіть, будь ласка, нарешті. І є yeah, yeah. скайп-дзвінок, якщо я не помиляюся. Добрий вечір. Ми готові вас слухати. Називайтеся скайп. Дзвінок є володя? Давайте виводьте тоді. Добрий вечір. О, яка добра якість на скайпі, як ніколи. Называйтесь, кто вы, с мы слушаем. Добрый вечер, вы меня слышите? Слышим. А, ну, к сожалению, я вас не вижу, я вижу вас. Зато мы раз... вас видим, мы вас видим. Спасибо. А, у меня, в принципе, только один вопрос. Я меня зовут Валерий, я звоню из Лос-Анджелеса. А, у меня только один вопрос. А, почему глава пограничной службы а, ну, является как бы неприкасаемым? Почему нет не граница, а решето? Просто мені, мені очень ну, как-то обидно, що кожен день слышно, туди 200 людей, брат, хтось виїжджає, потім знову перевозять, Камази. Шульон, ну, в, Росії, в Росії відправляють груз 200, окрім іншої. Ці фотки я б не радив показувати в ефірі для дітей, тому що там трупи бойовиків. Ну так, да, у нас теж є питання до голови Держприкордонслужби. Це рідний брат Володимира Литвина, один з трьох литвинів. І він уже не один не перший рік у нас очолює Держпекордонслужбу за різних президентів. І у нас купа питань до нього. Такі самі, це питання. Ну, зараз вони не мають відповіді, тому що він не приходив в цю студію. Але, як ви розумієте, ми намагалися його запросити неодноразово. І ще раз запрошуємо через зараз ефір, тому що питання до Держприкордонслужби реально є. Ну, ваша, ваша реакція, мені зрозуміла, ви взагалі живо реагуєте на все, що відбувається. Ну, а де реакція тих, кому. Хто, в принципі, може осуществити якийсь надзор над службою? Ну, у нас тепер є президент, я, який головнокомандувач, і ну, очевидно, що це компетенція Президента Верховної Ради Кабінету міністрів. Тобто влади, яка є. І легітимна тепер влада. Тут всі питали, що станеться, але ну, хотілося б. І дійсно ви маєте рацію, коли запитуєте про активні дії влади. Хоча нам кажуть часом, що не про всі дії влади можна вчасно поінформувати, можна вже по результату звітувати, тому що дії є бойовими. Розумієте, ну тут будемо, будемо все одно тримати руку на пульсі, тому що у нас такий тепер буде завжди режим роботи громадського. Ми не будемо розслаблятися, так би мовити. Тут уже є схвальні відгуки від глядачів, за що ми теж вдячні, що кажуть так ліпше, так і треба, так і будьте. Ну то ми так і будемо. Дякуємо, що вам не байдуже в Лос-Анджелесі, да. розумієте? Це теж важливо. Тому да. що на... під час майдану були позиції, що дзвонить хтось з кордону, і тут в студії політики деякі або поліптологи собі дозволяли. А що ж ви там сидите, даєте поради? Ну, яка різниця, де людина є? Людина може допомогти фінансовою дією. Морально навіть підтримати когось. І тут не треба роз'єднувати. Так що я, я особисто щиро вдячний, що вам в Лос-Анджелесі не байдуже і ви дивитеся громадське. От я б так сказав. Я сам, собственно, бувший киевлянин, мені дуже не все одно. І я дуже як то живо на все це реагую, і дуже переживаю, і так, вся сім'я. Дякуємо вам я... за вашу небайдужість. Дякую. Так, да, держите слава Україні. Героям слава. Uh -huh. От бачите, у нас тут хором уже відповідають. Uh -huh. так. Uh -huh. А вас uh -huh. вот в Донецке не, не, не пугають? ну, на Донеччині е такі вот, слава Україні, героям слава тепер, ні? Ну, тому що говорили, це ж бандеровці. Ну, ми не можемо так э, сміло произносити. Ну, это до, до времени, знайте. Очень хочется, yeah. но потом. Да. Понятно. И мы вы, проводили вы... очень много акций с инвалидами угу. под фла с флагами. Мы проводили за Единую Украину, за счастливый Донбасс. Это люди на инвалидных колясках, это инвалиды-опорники разных нозологий. Они поднимали, мы шли, проводили параллельно проводили за Россию параллельно за Украину. И вы знаете, первое время, конечно, было поддержки мы не видели. Руководство. Вот. А теперь в изгнании почти практически все выезжают, потому что этого нельзя было делать. Я родилась в Екатеринбурге угу. а и бывший Свердловск. Бывший Свердловск. На Урале. На Урале. Прожила на Украине и честно хочу жить на Украине. Вы знаете, никогда не испытывала такой вот именно любви к флагу, к гимну. Никогда не испытывала к этому цвету. Вот для меня, когда я была вот недавно в Харькове, и когда въехала Чугу и Возюм, и видала эти цвета, как у них свободно эти флаги вот, развиваются, я, конечно, все, что я говорила, я говорю, какие вы счастливые. Вы даже не представляете какое-то счастье, когда ты имеешь право делать то, что ты хочешь. Даже флаг поднять. Мы этого не можем сделать. Ну, это до поры до часу нас Ну, До часу может, но я понимаю полице... ваши переживания. Полице... Вы скажите, вот, чем мы можем помочь? Чем вы можете Или помочь? Или кто, кто-либо из зрителей чем может помочь, поскольку. А, вы знаете, сейчас есть такая а, инициатива «Дорога жизни». «Дорога жизни» а, это. Что это было? Это какие-то не звучит этого. «Дорога жизни». Значит, Это поддерживают многие бизнесмены, оказывают помощь продуктовую, медицинскими препаратами. Ну, Вот так проходит, объявлено на Институтом социальной помощи для граждан Украины, под эгидой Натальи Королевской. И вы уже задавали да, Я то, уже говорила. И вот сейчас буквально мы получили очень много медикаментов. И продукты питания сейчас будем завтра ночью вести в дома интернаты, в дома инвалидов, там где психода? Да, будем вести в Крам в Красноармейск, Белецька, там где перевезли людей с псих... с Семенки, вот домаш... угроза жизни, Вы тоже поедете? Да, конечно. Я... Нет, это постоянно. Есть люди, которые постоянно привозят. Вот, вы не боитесь? Да, а чего бояться? Вы понимаете, есть люди, которым тяжелее намного. Люди, которые живут в четырех стенах, может быть, дай бог, чтобы они видели, слышали, они верят, надеются, что есть все-таки правительство, есть э, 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 тот те депутаты, которые, ну, понимают, как это сложно, как вы это знаете, тяжело. я бы тут не говорил депутаты, есть люди, вот я бы сейчас сравнял люди. бы всех, ну, да. мы все люди, да. Ты, знаете, став, ну, стал президентом, у тебя ним не, не не вырос и не нарисовался, у хот... президента чаще рога вырастают, вы же понимаете, да? Вы, вы знаете, мы через четыре дня уже одну партию помогла дорога жизни отправить эвакуировать в Куяльник в Одессу. И вот сейчас 170 человек. Мы просим железную дорогу выделить нам три вагона. 16 числа снова будет отправка инвалидов с семьями, с детками в Одессу. Желающих очень много. Я просто перед тем, как пойти, там, Очень... Я зараз да. с вами попрощаюсь с двумя, Я хочу ну, просто... С двума. Я просто честно вам хотел сказать, что я, я лично теперь буду... Я буду понимать, что у меня есть с кем гордиться в этой стране, поскольку как пример для подражания. И есть действительно люди, которым тяжелее, чем нам. Да. Люди, которые... У которых не только сломан позвоночник, но и вся жизнь сломана. И кажется, они могли бы отчаяться... Но они служат действительно примером мной. И они помогают друг другу. Они помогают и звонком, они помогают своим транспортом. Мы за, мы за свой счет вот несколько инвалидов вывезли, сейчас и спасли. Они три дня в Славянске сидели в подвале. И позвонили, говорит я, наверное, получила пролежни Я погибаю, спасите меня. Вы спрашивали этих вот людей с оружием, которые mm -hmm. занимаются... Бандитизмом и терроризмом, там, о том, что почему они не дают спокойствия жизни. Спрашиваю. И я вам хочу сказать, буквально перед приездом в Киев я разговаривала с человеком. Он тоже инвалид, он, сто, он э, стоит на блок блокпосте. Э, я просто его спрашиваю: Александр, вот скажите, чего вы там стоите? Вы перекрыли движение, вы создали такое неудобства. Ну, говорит, нас кинули, нас кинули, ДНР кинула, не финансируют, нас кинули. Я говорю, ну если кинула. Так самое время вернуться к мирной жизни. Ну разблокируйте, я говорю, этот блокпост. Ну цель какая-то должна... Нет, цели нет. Я говорю, хорошо. Может, ему деньги дают? Но уже не финансируют. Конечно, уже сперва за деньги было. А сейчас я вот говорю, ну подскажи мне, к кому обратиться в Краматорске? Кому обратиться к руководителю? Кто руководит сегодня нашим городом? Мы обратимся, нам нужна помощь для эвакуации людей. Людей очень много. Каждый день море звонков и по электронной почте. я говорю, звонков сколько? Я не знаю. Ну я говорю, ну, ну кто руководит? Никто не знает. Больше скажу, он не знает, чего он сегодня стоит. Сегодня для того, чтобы вывести оттуда, тоже надо получить разрешение. Ті люди, які мої знакомилися, ну, АТО у нас журналіст, що поїхав в зону АТО, він отримує да. дозвіл СБУ. Да. Я дякую, ми далі mm -hmm. маємо рухатися. Секунду, Микола Кулєва, подякувати... Надія Паламарчук. Да. Паламарчук чи Палмарчук. По... Тут... Так, як скажете. Хотів... Хотів... Я, Поламарчук. Поламарчук. хотів Подякувати всім людям, які сьогодні допомагають по всій Україні, які не байдужі, надають і житло, і харчування. В службу у справах дітей навіть в Києві кожного дня приносять торби харчування, які ми передаємо на Славянськ. І на Це окрема історія. Дійсно, ми дякуємо всім, хто підтримує. Зараз у нас дві опції знову. Це термінові повідомлення. Я вам вже подякував за участь в програмі Дякую. і Скайп-дзвінок. Отже, зараз термінові повідомлення. Дякую, Романе. Два термінових, два термінових повідомлення. Петро Порошенко не виключив проведення круглого столу в Донецьку. Він відбув зустріч з головою Донецької обласної державної адміністрації Сергієм та, та Рутою.